Я працював в Росії, да, довгий час. Мені не подобалась позиція нашого балету до ситуації в Україні. У мене була можливість залишитися в Москві, але я обрав Київ. Наша студія тут працює з 2010 року. Майдан, початок війни для мене стала одразу зрозуміла позиція. Мені телефонували з посольства і казали, що ми вас чекаємо. Але я прийняв для себе рішення, що ми залишимось. Я почав займатися волонтерством. 22-го року я перейшов також на українську мову, тому що я розумію, яке зло несе Росія і російська мова. Я вважаю, що правда на стороні України. Мене звати Андріс, я керівник танцювальної школи Папа Денс. Я сам із Латвії, але приїхав в Київ в 2007 році, одружився тут і зараз живу тут. Я працював в Росії, да, довгий час я їздив і працював в Росії. Довгий час я танцював, я був артистом балету, але і працював в цьому балеті як викладач. Через деякий час я приїхав в Київ відкривати школу цього балету і працював тут вже як директор і як викладач. Але після початку війни в 2014 році мої стосунки з керівництвом балету погіршились. І через деякий час я вирішив закрити всі питання з цим балетом і заснував свою школу. Коли перший раз я вже приїхав в Київ, зустрів свою жіночку і так і залишився тут. Тобто в мене була можливість залишитися в Москві, але я обрав Київ. Мені не подобалась позиція нашого балету до ситуації в Україні ще починаючи з 2014 року. У нас завжди були конфлікти з цього приводу, тому що вони вважали, що танці вне політики, що це все не має значення, що головне, що є танці і це творчість. Тому це довгий час воно так тягнулось, і мене було важко прийняти рішення, тому що з цими людьми я працював дуже давно і практично 20 років. Але в один день все ж я не витримав цього напору і цього взагалі. Я був як один з ним проти всіх. І я вирішив, що досить, і почав працювати самостійно.
Майдан, початок війни для мене стала одразу зрозуміла позиція. Якщо країна хоче обрати свій шлях європейський, так як я сам із Латвії, я знаю, що таке європейський рух і європейське направлення. І якщо це все йде через силу, то це вже неправильно. Це вже ми бачили, що до 13-го року, як це я тут жив, я бачив, як це розвивається, як тут пропагандується російська мова, російська музика, російське все. Тобто, і я вважаю, що це почалось ще з 91-го року. Майдан, анексія Крима, війська в Донецьку, в Луганську. Це одразу було зрозуміло, що так поступають тільки, вибачаю за слово, гопніки. Тобто віджати, забрати, посіяти війну. Це позиція Рашки останні 30 років. Придністров'я, Абхазія, Грузія, все це було поетапно і з цим неможливо смиритися. Це все, я не знаю, як весь світ на це так спокійно спостерігав за цим. Школа Папа Денс – це назва, довго я її вигадував. Я вже понад 20 років працюю з дітьми і не тільки в Києві. З 2007 року я співпрацюю з благодійним фондом Child UA, і ми працювали з дітьми соціально незабезпеченими, а також з дітьми з інвалідністю. І ми довгий час їздили по всій країні, ще коли це не було мейнстрімом, і дуже важко було наблюдати за цими дітьми. Я допомагав, і хтось мене назвав Папа Андріс. І я довго шукав, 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 як назвати школу. І Папа Андріс Dance, і Папа Андріс Dance School, і Dance Dance. І потім ми просто прибрали Андріс, і вийшло Папа Dance, і воно така дуже сімейна назва. Головна проблема – це оренда. Вона завжди для таких великих приміщень висока. Тобто, в принципі, знайти приміщення, щоб воно влаштовувало під танцювальні зали, це дуже важко.
З 2014 року в нашій школі з'явились діти, які приїхали з Донецьку, які приїхали з Луганську, і є дуже страшні історії, як мати добиралась під обстрілами з маленькими дітьми до України. Да, у нас дуже багато було таких дітей. Дехто, а вже ж після 22-го, а вже ж виїхали вже і далі, на жаль, на жаль. Але да, ми завжди приймали собі дітей і не тільки переселенців. У нас є досвід, ми беремо на заняття також і безкоштовно дітей. То, ну, в даному випадку ми більш дивимося не на те, що вони, бо треба взяти там переселенців, чи треба взяти там дітей загиблих чи воїнів наших. Для мене важливо, щоб дитина свідомо цим займалася. 15 лютого 2022 року я виїхав в Латвію для того, щоб розробити і підготувати проєкт для дитячої творчості. Ми хотіли об'єднати і показати в Латвії українську культуру. У мене були домовленості з деякими колективами, ми збирались привезти і зробити такі мости мистецтв між Латвією і Україною. І я був взагалі за якимось інформаційним полем, я не розумів, що тут буде, що відбувається. Тобто я, взагалі був там, я не був тут, я був там. Я повернувся в Україну 23 лютого о 18 годині останнім рейсом Air Baltic я прилетів в Україну, в Київ. І а вже ж ми зустріли початок повномасштабної о 5 ранку, коли почались вибухи, і я не міг повірити, що це стається. Але мені телефонували з посольства і казали, що ми вас чекаємо, чекаємо у Львові, автобус зі Львова буде відправлятися в Латвію. Але я прийняв для себе рішення, що ми залишимось, тому що на мене велика відповідальність. У мене є діти. <laughs> Щось треба робити. Ми почали, а вже ж ми почали, та купа моїх друзів і воюють, і хто залишилися тут. Мені почали надходити кошти з-за кордону. Я почав все це розкидувати по своїм друзям, по своїм знайомим, кому необхідна була в той час допомога. І в один момент я вирішив, що треба щось робити. Ми зв'язалися з моїм другом. Він є директор готелю в Болгарії.
Ми написали в наші групи школьні, що збираємо дітей і батьків, жінок і виїжджаємо на евакуацію в Болгарію. Ми зібрали 190 людей, замовили автобуси. І 18 марта вся наша школа, плюс родичі, сестри, тьоті, бабушки, виїхали в Болгарію. Там ми організували побут, організували навчання для дітей, організували процеси всі, щоб всі себе відчували добре. І всі 3 місяці до 1 червня ми знаходились там і керували цим всім процесом, я разом зі своєю командою. Ну, через деякий час жіночки там, хто заспокоїлись, трошки прийшли до ладу і обрали свій шлях. Хтось повернувся до України, хтось повернувся, хтось поїхав далі. Ми також повернулись в Україну з родиною, і я почав займатися волонтерством. У вересні 22-го року ми зрозуміли, що треба далі працювати, що у нас є запит, діти, батьки запитували в групах, і ми відкрили школу. І школа запрацювала, викладачі запрацювали, а я почав їздити на Донбас та на Херсонщину. Мой волонтерський рух почався з першої поїздки в Авдіївку. Перший раз я потрапив в Авдіївку в листопаді 22-го року. І з того часу практично кожні 2 тижні ми їздили до хлопців. Потім ми почали співпрацювати з деякими благодійними фондами, які забезпечували нас продуктовими наборами. І ми доставляли ці набори місцевим жителям. Це була Авдіївка, Угледар, Бахмут, ну і там Покровськ, а вже ж і вся от, ще туди вільна Донецька область. Я не маю можливості робити по-іншому. У мене є прізвисько Андрій, папа Андріс, і діти мене бачать. У нас їх багато, і я хочу, щоб вони жили в вільній країні. Ми працюємо між обстрілами і вимкненням, але ми вже підлаштувались. Нам вийшли, нам прийшлось закупити генератор. Це все за власні кошти. Нас ніхто не підтримує. Батьків я не можу просити, тому що батьків я прошу частіше за все для допомоги хлопцям.
Тобто це важливіше. І, ну, на кожний обстріл, кожен обстріл, якщо є, ми завжди спускаємось. У нас є тут укриття, слава Богу. А со світлом ми більш-менш налаштувалися, вже у нас є генератор. Тому що коли я збираю себе на генератор, наприклад, для школи, мені всі кажуть: "Андріс, ти вже стільки грошей витратив, ну, треба і про себе подумати". Я говорю: "Окей, добре, будемо збирати". Тільки я починаю збирати, дзвонять хлопці: "Андріс, там, коротше, треба два плаща тепловізорних, противотепловізорних". Та єдність, яка була в перші дні повномасштабної війни, вона мені вразила просто. Я бачив, як люди просто збираються тисячами, черги в воєнкоматах, і волонтери розбирають завали і допомагають, і це вже ж надихало. Я вам хочу навіть сказати, що з 22-го року я перейшов також на українську мову, тому що я розумію, яке зло несе Росія і російська мова. Прикриваючись російською мовою, вони знищують українців. Я мрію про те, що я зберу своїх друзів і я їх повезу в Латвію, покажу свою родину, свою вітчизну, своє місто. Я їм покажу всі міста, де я жив, де і цікаві міста в Латвії, в Литві, в Естонії. Я дуже цього хочу, щоб коли закінчиться війна, я мог всіх зібрати, і ми спокійно всі сіли в автобус і поїхали. Якщо зараз, ну, для мене зараз це війна добра і зла. Я вважаю, що правда на стороні України.